Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про прийменники з Genetiv. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які прийменники вживаються з Genetiv та як їх вживати на практиці. Для початку давайте нагадаємо, на яке запитання відповідає відмінок Genetiv. Genetiv відповідає на запитання wessen – чий. Подивіться на ці речення. Das Zimmer des Bruders ist gemütlich. Кімната брата затишна. Кімната чия брата стоїть в Genetiv. Брат чоловічого роду, der, des, і не забуваємо додавати s до закінчення іменника. Die Farbe des Wagens ist schön. Колір автомобіля красивий. Колір автомобіля, колір чий. Der Wagen ставимо в Genetiv. Der Preis der Wohnung ist zu hoch. Ціна квартири занадто висока. Ціна чия квартири. Квартира жіночого роду ставимо в Genetiv. Die Noten der Schüler sind ausgezeichnet. Оцінки учнів відмінні. Оцінки чиї учнів – це множина, Genetiv множини die, der, also der Schüler. Проте погляньте на дані речення. Während seines Studiums lernte er Deutsch. Під час його навчання він вивчав німецьку. Питання коли? Wegen der Zugverspätung kam sie zu spät. Через запізнення потяга вона прийшла занадто пізно. Запитання чому? Ich muss es innerhalb einer Woche machen. Я повинен це зробити в межах тижня. Коли? Але чому ж тоді seines Studiums der Zugverspätung einer Woche стоїть у відмінку Genetiv? Ви вже знаєте, вся справа в керуванні, адже дані прийменники вимагають після себе відмінка Genetiv. Тобто вони керують тим, що буде стояти після них. І яке б не було питання, там має стояти Genetiv. Які прийменники вживаються з Genetiv? Це основні із них. Außerhalb, innerhalb, laut, statt, trotz, während, wegen, unweit, infolge. Давайте проаналізуємо кожен з них окремо. Außerhalb. За межами, поза або зовні. Das Restaurant befindet sich außerhalb der Stadt. Ресторан знаходиться поза містом. Die Stadt стоїть в Genetiv. Außerhalb des Gebäudes gibt's einen Parkplatz. Поза або за межами будівлі є парковка. Außerhalb des Gebäudes, das Gebäude стоїть у відмінку Genetiv. Innerhalb – навпаки, в межах або всередині. Innerhalb des Landes gibt's auch viele Möglichkeiten. Всередині країни стоїть у відмінку Genetiv, оскільки das Land середнього роду є також багато можливостей. Ich sage dir innerhalb der Woche Bescheid. Я точно повідомлю тобі в межах тижня. Die Woche стоїть у відмінку Genetiv. Laut. Відповідно до, згідно з Laut der Studie lernen viele Menschen online. Відповідно до вивчення, багато людей навчаються онлайн.
Або дослідження. Laut des Gesetzes darf er hier parken. Відповідно до закону він має право тут паркуватись. Statt. Замість. Statt eines Hauses kaufen sie eine große Wohnung. Замість будинку стоїть у Genetiv, das Haus, вони купують велику квартиру. Statt der Prüfung schreiben sie einen Aufsatz. Замість екзамена, die Prüfung жіночого роду стоїть у Genetiv, вони пишуть твір. Trotz. Незважаючи на, всупереч. Trotz des schlechten Wetters gehen wir spazieren. Незважаючи на погану погоду, ми йдемо гуляти. Погода das Wetter стоїть у відмінку Genetiv des Wetters. Trotz seiner Leistungen bekam er ein Geschenk. Незважаючи на його досягнення або оцінки, він отримав подарунок. Die Leistungen множина стоїть у генітиві. Während. Під час. Während der Ferien haben die Kinder viel Spaß. Під час канікул діти мають багато задоволення. Die Ferien множина стоїть у Genetiv. Sie macht tolle Fotos während der Reise. Вона робить чудові фотографії під час подорожі. Die Reise стоїть знову ж таки у відмінку Genetiv. Wegen. Через. Wegen der Baustelle gibt's einen Stau. Через будівництво є затор або тягнучка. Wegen Schmerzen kann er nicht schlafen. Через болі він не може спати. Проте зверніть увагу, якщо буде особовий займенник стояти після wegen, то він ставиться у відмінку Dativ. Ще раз, особовий займенник після wegen стоїть у Dativ. Wegen dir habe ich den Zug verpasst. Через тебе я пропустив потяг. Минулий час зараз не аналізуємо. Du, dir, dich. Du стоїть у Dativ. Wegen ihm verließ sie die Arbeit. Через нього вона залишила роботу. Er, ihm, ihn стоїть у Dativ. Unweit. Недалеко від можна замінити nicht weit von Dativ. Sie wohnt unweit der Schule. Вона живе недалеко від школи. Die Schule стоїть у відмінку Genetiv. Або sie wohnt nicht weit von der Schule. Die Haltestelle ist unweit des Büros. Зупинка недалеко від офісу. Або бюро. Das Büro стоїть у відмінку Genetiv. Або die Haltestelle ist nicht weit vom Büro. Infolge – внаслідок. Або als Folge. Infolge des Gewitters sind einige Häuser zerstört. Внаслідок негоди деякі будинки зруйновано. Das Gewitter стоїть у відмінку Genetiv.
Infolge seiner Entscheidung ging die Firma pleite. Внаслідок його рішення фірма збанкрутувала. Die Entscheidung жіночого роду стоїть у відмінку Genitiv. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання для закріплення матеріалу. Воно буде непростим, тому рекомендую спочатку добре опрацювати теоретичну частину та добре вивчити прийменники, які вживаються із Genitiv. Ваше завдання – заповнити пропуски, підібравши за значенням правильний прийменник. А для того, щоб легше було опрацювати матеріал уроку та з легкістю виконати домашнє завдання, рекомендую записати та вивчити лексичний матеріал даного уроку. Gemütlich – затишний, der Preis – die Preise – ціна, die Note – die Noten – оцінка, ausgezeichnet – відмінно, die Verspätung – запізнення, zu spät – надто пізно, sich befinden – знаходитись, das Gebäude – die Gebäude – будівля, die Möglichkeit – можливість, spazieren gehen – йти гуляти, die Leistung – die Leistungen – здобуток, das Gesetz – die Gesetze – закон, der Stau – die Staus – затор, die Baustelle – die Baustellen – будівництво, die Schmerzen – болі, verpassen – пропустити, das Gewitter – негода, zerstören – руйнувати, die Entscheidung – die Entscheidungen – рішення, still – тихо, verlieren – втрачати, губити, beenden – закінчувати, bald – скоро, verkaufen – продавати, die Arbeitsstelle – місце роботи, unaufmerksam – неуважний, відповідно aufmerksam – уважний. Вітаю! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!